Привіт, діти! У нас сьогодні дуже вітряна погода. А яка погода у тебе? У нас учора був дощ, і на дорозі після дощу з'явилися одні жителі. І зараз я хочу вам їх показати. Чи знаєте ви, хто це? Діти, це дощовий черв'як. Подивіться, яке це миле створіння, який він беззахисний перед нами. Обіцяйте черв'ячку, що не заподієте йому шкоди. Подивіться, яке у нього тіло витягнуте, округле, рожеве, на дотик слизьке. Воно ніби складається з великої кількості маленьких частинок. Таке тіло допомагає черв'яку вільно рухатися під землею. А що ж він робить зараз на землі, цей черв'як? Він звивається та крутиться. Його тіло дуже чутливе. Він відчуває, якщо до нього доторкнутися, і черв'ячку це зовсім не подобається. А як ви думаєте, де живе дощовий черв'як? Під землею. Він дуже цікаво пересувається. Коли земля м'яка, черв'як риє її переднім кінчиком тіла. У твердому ґрунті він проїдає собі хід, пропускаючи землю через кишечник. То чому ж його називають дощовим? Правильно, бо велику кількість черв'яків ми можемо спостерігати саме після дощу. Після зливи вони виповзають на поверхню. Якщо вибратись їм не вдається, вони можуть загинути від задухи. Їсть черв'як гнилі частинки рослин та опале листя. Все це потрапляє у його організм разом із землею. Дощові черв'яки – це корисні тварини. Вони потребують нашої охорони. Ніколи не кривдіть цих красивих створінь. Пам'ятайте, вони живі і мають таке ж право на життя, як і ми з вами. А зараз давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Поверни мене додому». Діти, в цій ігрі я вам буду називати різних тварин, а ви повинні сказати, де їхній дім. Наприклад, поверни мене додому.
А ви відповідаєте в ліс.
Я білка.
Починаємо. Я окунь.
Я жабка.
Я кріт. Я медуза.
Молодці, дітки! Пам'ятайте, любі діти, щоб сади у нас цвіли, щоб літали журавлі, щоб пташки у нас співали і дерева підростали, щоб земля була у квітах. Бережіть природу, діти!